Після атаки росіян на Київську ГЕС у Вишгороді двадцять шостого серпня десятки тисяч жителів лівобережжя Вишгородського району і власників дач за Дніпром були відрізані від місць роботи та своїх домівок. Зокрема, щоб потрапити у Київ чи Вишгород, людям потрібно було здолати додаткові сто п'ятдесят кілометрів шляху через Бровари. А тим часом рішення є – спорудження мосту від спального району Троєщина на півночі лівого берега Києва на лівий берег Вишгородського району неподалік гирла Десни. Докладніше далі. Насправді, поки що не варто чекати будівництва нового мосту через Десну. Як підкреслили у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України, процес проєктування та будівництва доріг, а також їх складових мостів, є складним та багатофункціональним завданням, що відноситься до загальнорегіональних програм розвитку територій та інфраструктури. Будівництво нових ділянок доріг повинно бути передбачено генеральними та детальними планами забудови населених пунктів з урахуванням перспективи їх розвитку та обов'язковим резервуванням земельних ділянок для будівництва. А ці питання відносяться до компетенції органів місцевого самоврядування, які мають попередньо виконати передпроєктні роботи, забезпечити відведення земельних ділянок, вирішити всі земельні та майнові питання. Там також наголосили, що роботи з будівництва мосту можуть фінансуватись із місцевих бюджетів, а також із державного бюджету. Проте, як повідомили в агентстві відновлення, в державному бюджеті України на двадцять четвертий рік суттєво змінено фінансування дорожньої галузі, що унеможливлює виконання ремонтно-будівельних робіт, а показники рівня фінансування експлуатаційного утримання істотно зменшено. Залишається сподіватися, що питання будівництва нового мосту через Десну буде підняте в майбутньому.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.